Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. Закон 8401 скасував всі пільги для платників єдиного податку, тому відео, яке вийшло вчора, буде актуальне і на сьогодні, окрім декілька хвилин, де я говорила про норми перехідних положень. І зараз розглянемо все, що змінилося.
Звертаємося на сайт Верховної Ради України, знаходимо проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Номер, дата реєстрація 8401 від 31 січня 2023 року. Ініціатор законопроекту Шмигаль Денис Анатолійович, головний комітет Гетманцев ДО, ну і інші, бачите тут, да, прізвища. Так, ми можемо побачити результат голосування. Ось, нажимаємо результат голосування, поіменне голосування про включення до порядку денного. Тобто я на цей час бачу тільки таке голосування, можливо, потім з'явиться від 30-го, 06, так? Але зараз саме є ці прізвища, які голосували про прізвища депутатів, які голосували про включення до порядку денного проекту закону. І ось можете так зайти на сайт і подивитися, хто як голосував поіменно. Далі є проект постанови про скасування рішення Верховної Ради України від 30.06.23 року про прийняття в другому читанні та в цілому проекту Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. І ініціатор законопроекту Разумков Дмитро Олександрович, головний комітет Кальченко СВ, ну і інші, бачите, тут кого можна побачити. Одержано Верховною Радою 03.07.23 року. Так, сам текст закону я на цей час, на сьогодні, не знайшла. Сьогодні 5, 6, вибачайте, липня. Сьогодні 6 липня. Так, але у нас є проєкт.
Також тут саме на сайті Верховної Ради ми знаходимо порівняльну таблицю, друге читання, відкриваємо її. Вона виглядає от саме так. Нас цікавлять сторінка 267. І ось саме третя колоночка, чи четверта воно, законопроект, запропонований головним комітетом в остаточній редакції. І вся інформація, яка цікавить нас, це сторіночка 267 по 271. Але я так все окремо вже винесла і бистренько озвучу, що там написано. Справляння єдиного податку платників, які до 1 серпня 2023 року використовували особливості оподаткування, встановлені пунктом 9 підрозділу 8, встановлюються з урахуванням таких особливостей. Платники податків, які станом на 31 липня 2023 року використовували особливості оподаткування, встановлені пунктом 9 цього підрозділу, та не відмовилися від їх використання самостійно і до переходу на такі особливості були платниками єдиного податку, з 1 серпня 2023 року автоматично вважаються платниками єдиного податку тієї групи єдиного податку, на якій вони перебували до моменту переходу на застосування особливостей третьої групи, встановленої пунктом 9 цього підрозділу. Дохід, отриманий у період застосування особливостей оподаткування, встановлених пунктом 9 цього підрозділу, не включаються до обсягу доходу, визначеного для відповідної групи платників єдиного податку, встановленої пунктом 291.4 Податкового кодексу. Згадаємо, що згідно з 290 статтею 291.4 встановлені такі дозволяються такі обсяги доходу для першої групи 1 118 900, для другої групи 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень і для третьої групи 7 мільйонів 818 тисяч 900. Вимоги встановлені пунктом 291.4, як я зараз озвучила, Кодексу для відповідної групи платників єдиного податку щодо кількості осіб, також там такі вимоги в цій статті, які перебувають з ними в трудових відносинах, мають бути виконані до першого числа місяця наступного за календарним місяцем, в якому платник податків втратив право або самостійно відмовився від використання особливостей оподаткування, встановлених пунктом 9. Зрозуміло, так?
До першого числа місяця, наступного за календарним місяцем, втрачаєте ви 1 серпня. Обмеження встановлене пунктом 291.5 цього кодексу, а це обмеження щодо не можуть бути платником єдиного податку першої, третьої групи, суб'єкти господарювання, юридичні особи та фізичні особи підприємці, які здійснюють діяльність. І перераховується, зазначається, яка діяльність. Це проведення азартних ігор, лотерей, обмін валют, виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів і так далі. Так от для платників єдиного податку мають бути виконані до першого числа місяця наступного за календарним місяцем, в якому платник податку втратив право або самостійно відмовився від використання особливостей оподаткування, встановлених пунктом 9. Встановити, що у 2023 році обсяг доходу для відповідної групи платників єдиного податку, встановленим пунктом 201.4, визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував особливості оподаткування, встановлені пунктом 9 цього підрозділу, підрозділу 8. Як я розумію, не застосовувати будете 5 місяців. Тобто це 8 з 1 серпня, 8, 9, 10, 11, 12. Якщо ми беремо, наприклад, третю групу 7 мільйонів 818 900, поділимо на 12 місяців, за місяць це 651 тисяча 575 гривень, множимо на 5 місяців, то з 1 серпня, якщо ви будете працювати по 31 грудня, не можна буде отримати дохід більше, ніж 3 мільйона 257 тисяч 875 гривень. Далі встановити, що у 2023 році суб'єкти господарювання, які у 2023 році використовували особливості оподаткування, встановлені цим пунктом, та втратили право або самостійно відмовились від використання особливостей. Так, хвилиночку. Встановлених пунктом 9 цього підрозділу і були переведені на сплату інших податків і зборів, зазначених цим кодексом, тобто на загальну перейшли, або щодо яких проведено державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності, мають право у 2023 році повторно здійснити перехід обратно на спрощену систему оподаткування, в тому числі у разі повторної Протягом 2023 року державної реєстрації фізичної особи підприємцем шляхом подання заяви за загальною процедурою, визначеною Податковим кодексом. При цьому, у разі подання заяви до 1 вересня 2023 року суб'єкт господарювання вважається платником єдиного податку з 1 серпня 2023 року. Крім єдиного податку третьої групи зі ставкою єдиного податку у розмірі, визначеної під пунктом 1 пункту 293 статті 93 цього кодексу, якщо така особа станом на 1 серпня 2023 року не зареєстрована платником податку на додану вартість. Встановити, що у 2022 та 2023 роках при визначенні розміру податкового боргу для застосування підпункту 8 пункту 298.2.3 для платників єдиного податку першої або другої групи не включаються суми податкового боргу, що виникли за податкові періоди з 1 квітня 2022 по 31 липня 2023 року. Установити, що з 1 серпня 2023 року фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації, мають право не сплачувати і далі, як бачите, єдиний податок за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, виникла можливість бойових дій або почалася тимчасова окупація такої території, до останнього числа місяця, в якому буде завершено такі активні бойові дії, припинено можливість бойових дій або завершено тимчасову окупацію. При цьому такі особи не заповнюють декларацію платника єдиного податку фізичної особи підприємців за період, в якому відповідно до абзацу першого цього пункту єдиний податок не сплачувався, ну тобто як і раніше. Для таких платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок, контролюючий орган не проводить нарахування авансових внесків з єдиного податку, визначеного пунктом 295.2 Податкового кодексу. Податкові зобов'язання зі сплати єдиного податку нараховуються таким платникам єдиного податку за період, за який був сплачений єдиний податок, що відображені в декларації платника єдиного податку. Ну і трохи про штрафні санкції та пеня. Так, штрафні санкції та пеня за несплату, неперерахування або сплату перерахування не в повному обсязі авансових внесків з єдиного податку у порядку та сроків, визначених цим кодексом, до таких платників не застосовуються. Дата початку та завершення активних бойових дій, виникнення та припинення можливості бойових дій або початку та завершення тимчасової окупації визначаються відповідно до даних переліку територій, Перелік територій, на яких ведеться бойові дії або тимчасова окупація, буде визначатися у встановлено Кабінетом міністрів України порядку. Але норми цього підпункту не застосовуються з першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому було проведено державну реєстрацію зміни місця знаходження фізичної особи-підприємця на іншу, ніж зазначено, тобто на неокуповану, де нема бойових дій, ніж зазначено в абзаці першому цьому пункту територію України. Установити, що для платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок відповідно до підпункту 9.1, нараховані контролюючим органом суми авансових внесків з єдиного податку, суму штрафних санкцій та пеня за несплату, неперерахування або сплату перерахування не в повному обсязі авансових внесків з єдиного податку в порядку та у сроки, визначених кодексом, підлягають скасуванню, анулюванню за відповідні періоди з 1 квітня 2022 по 31 липня 2023. Податкові зобов'язання зі сплати єдиного податку нараховуються таким платникам єдиного податку за періоду, за який був фактично сплачений єдиний податок, що відображені в декларації єдиного податку. Отака зустріч у нас. Маю надію, що ця зустріч буде для вас корисною. Підписуйтесь на мій канал, а я вам бажаю всього самого найкращого.